Вітаю вас на своєму каналі. Кінець липня, двадцять сьоме число, двадцять п'ятий рік. І нарешті я знайшла час зняти вам відео про свої деревовидні гортензії. Зараз ви бачите гортензію Анабель. Вона вже почала відцвітати. Як бачите, суцвіття зеленішають. Ось так вони розкриваються. Такі хмаринки білі, зефірки, дуже гарна. Я її в цьому році дуже низько обрізала і, якщо пам'ятаєте, підв'язувала ось таку опору для того, щоб не нахилялися суцвіття після дощів. Але є деякі пагони, які виросли поза цієї опори, і ось так це виглядає. Якби не опора, то вся гортензія б просто лежала би на траві. Подивіться на розмір оцього суцвіття. Це просто щось. Зараз я порівняю його зі мною. Ну, подивіться на ці розміри. Ну, це щось неймовірне. Мені дуже подобається Анабель, коли вона ось такими величезними суцвіттями. Зовсім не вистачає в цьому році мені часу по догляду за рослинами, тому що наше будівництво йде повним ходом, і я більшу частину часу проводжу там або в роз'їздах по закупах різних будівельних матеріалів. І не дивлячись на це, мені дуже подобається, як в цьому році вона квітує, і вона не так сильно хворіє в цьому році. Але ж все одно я роблю обробки, і хілатом заліза її пшикала, і проливала, і різні обробки від цикадок, бо цикадки – це якась напасть. Я знаходила цикадки не тільки на цій Анабель, а ще і на своїх волотистих гортензіях, а навіть сьогодні знайшла і на широколистій гортензії. Ну, я не можу розмір цієї шапочки суцвіття. Також я проводила їй нормування, коли вона пагони свої випускала. Ті, що лізли за межі, я намагалася відрізати, щось пропустила, маю такий результат. Але сподіваюся, що наступного року, коли наша інша ділянка буде вже готова, я зможу поділити свій кущ і отримати одразу гарні дорослі кущі Анабель. У мене вже є задум, де їх посадити, щоб зробити дуже гарну таку локацію. Тепер хочу показати вам свої деревоподібні гортензії, які ростуть поки що у горщиках, тому що вони були висаджені в горщики для адаптації і Я їх планую висаджувати на іншій ділянці. Подивіться на цю красу. Вона така лаймова з рожевими такими маленькими е, фертильними квіточками. Це гортензія лайм рики. Я її купляла у Mary Plants. Ось такий вже достатньо дорослий саджанець. І сьогодні я його буду пересаджувати. Давайте разом з вами подивимося кореневу. Корінчики вже виходять за межі горщика, значить, коренева там достатньо розвинута. Ось такий ком виходить, дуже такий заплетений, дуже багато корінчиків. Буду його розчісувати і пересаджувати в горщик об'ємом сім з половиною літрів. Ну, тепер так вона виглядає. Нехай приживається, я пролила її радіфармом, мікохелпом, фітоцидом. І подивимося, як далі буде її самопочуття. А це в мене рожева анабель, яка перезимувала, але дуже погано виходила з зими. Тут я е, випадково зламала кущик гейхери, просто його засунула у горщик, і він наче адаптується, тому що вже новенькі листочки пішли, і вони такі нормального тургору мають. Подивимося, що буде на наступний рік. Сподіваюсь, я вже не буду їх так заливати, як я заливала, і все буде гаразд, і вони перезимують. Це, пам'ятаєте, гортензія деревовидна Хаєс. Ось такими метеликами вона квітує. Зараз, я так розумію, це не повне квітування, бо бачите, вона дуже загущена. Я не знала, чи варто її обрізати, чи ні. Ну, але думаю, що наступного року я обов'язково її буду нормувати. І висаджу, коли у відкритий ґрунт, їй буде набагато легше рости, і вона покаже своє справжнє квітування. Дуже цікава така квіточка. Я коли її побачила в інтернеті фотографію, просто не могла <laughs> заспокоїтись, поки не купила її. Ця нещасна гортензія теж дерево, деревовидна анабель Голд. В неї, коли я її купляла, були листочки такі варіагатні, але зараз я не дуже бачу цю варіагатність. На неї напав кліщ, і я чомусь пропустила цей момент, тому е, лікую, обробляю. І от подивіться, яке суцвіття. Воно вже переквітає, було білого кольору і зараз стає таким зеленим лаймовим. Одне тільки суцвіття. Теж, сподіваюсь, наступного року, коли висаджу її відкритий ґрунт, вона дасть багато пагонів з землі і в мене буде кущик. Не знаю, може спробую наживцювати її, хоча у мене вже взагалі нема місця. Хочу повернутися до цієї клумби і показати вам хости, які зараз квітують. Пам'ятаєте, в минулому році я висаджувала тут бордюр, і це такий мій е, маточник, де я буду брати потім живці і ділити на іншу ділянку.
На жаль, через спеку і, бачите, напала тля, попелиця, але ж дуже гарні такі квіти у цієї хости. І ось ці хости-гіганти тут. Правда, поки що листочки не такі великі, але думаю, що з часом воно розростеться. Коротше, сад потребує догляду, уваги і часу, якого, на жаль, цього року в мене немає. Ось тут у нас під виноградом Ізабела, теж кущик хости. І такий гарний він квітує. І тут маленька хоста теж вирішила заквітувати. Під аличею сливою жовтою у нас теж ростуть хости. І дивіться, оця хосточка в минулому році сюди була посаджена маленькою. І в цьому році вона вже наросла і ось так гарно квітує. На цій клумбі, де в мене росте мій лаймлайт, теж хости вже відцвітають. Їх тут у мене багато різних посаджено. І ось ця маленька карликова, вона теж квітує такими дуже ніжними квіточками. Ця вже хоста відцвіла. І в мене дуже багато ідей на іншій ділянці, де їх можна посадити і створити такі квіткові композиції. На цьому я буду завершувати своє відео. Наступне відео буде про мої волотисті гортензії, які ростуть у відкритому ґрунті та у горщиках. З горщиковими в мене трошечки проблеми, і це вже інша історія. Обов'язково вам зніму відео і покажу вам свої живці волотистих гортензій, які я живцювала вже більше місяця тому. А зараз всім бажаю миру, добра і пока-пока.